Чесний діалог. Студенти, які увійшли до молодіжної ради Хмельницького, засідали у сесійній залі, обговорили поліпшення ситуації в університетах та інших навчальних закладах, презентували соціальні ініціативи, які можуть бути реалізовані за підтримки влади.
Ми ініціювали підписання меморандуму зі всіма закладами вищої та передфахової вищої освіти для того, щоб наші студенти, хмельничани, могли навчити нас, як надавати першу домедичну допомогу. Цей меморандум буде ініційований завдяки обласній військовій адміністрації, а саме департаменту освіти.
Ця зустріч – етап у налагодженні діалогу між молоддю та місцевим самоврядуванням.
Ми дуже раді, що органи державної влади Хмельниччини, вони відкриті до діалогу студентства.
Влада залюбки йде на відкритий діалог, так як розуміє, що студентство необхідно підтримувати тут і зараз. Адже, незважаючи на воєнні дії в країні, вони обрали навчання у вітчизняних закладах.
Дякую за те, що ви такі свідомі громадяни своєї країни. І те, з чого я почав, що ви наше майбутнє, майбутнє нашої країни, локомотив і двигун, то я казав, що ви завтра будете цим двигуном, то ви сьогодні ним є. Насправді із тими думками, із тими кроками, які ви вже впроваджуєте.
Ця зустріч – тільки початок співпраці, адже, поділившись проектами, намірами та баченням, попереду ще реалізація. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».